435 день в Канаді, 22.08.24. Закінчується літо, 22 число, це капець. І ще планів на вихідні нема, бо чекаю погоду. Завтра п'ятниця, завтра вже буде видно чіткіше. Завтра має бути 28 градусів. Жара. Але на вихідні має похолодати десь 23, і от подивитись треба, чи хмарочки, чи на озеро їхати, чи не їхати. Бо хочеться на озеро або десь на пікнічок. Ну, на озеро або на річку. Дуже класно, мені дуже подобається. Але поїхали, поїхали сьогодні. Що в мене сьогодні було? Сьогодні зранку я прокинувся, зібрався на роботу, кава, перше заявки пішов видрукував, бо йшов через перший і цей. Пішов потім попив кави з Алексом, посиділи, поговорили. Була в мене сьогодні 7 авеню квартира. Я подзвонив до шефа, кажу, у нас є мікрохвильовка, яку ми позичаємо, коли ламається основна. В основному в пентхаусах, то наверху, там, де в нас сенсорний екран, такі мікрохвильовки, яких у нас нема в запасі. І ми ставимо тимчасово, потім приходять майстри, ремонтують оцей сенсор, всю панель міняють цілу. І таке от. І вона підходить, якраз кажу, там індусиків на сьомій таке саме. І я поміняв. Там ту стару забрав, я її заніс в loading dock, і там я попробую її сам поремонтувати. Я вже плюс-мінус прикинув, там як дверки закриваються в мікрохвильовці, контакти погано, воно не бачить, що воно дверки закриті. Щось там треба підкрутити. Я думаю, це не проблема. Люблю таким побавитись деколи, коли є час. Так само мені дали машинку. Дуже класна машинка з пультом. І в неї камера є. В неї є камера, підвіска така крута. І проблема в тому, що вона не повертала в одну сторону. Їхала тільки в одну. І тут зламана одна частинка підвіски. От. І це треба буде зремонтувати. Тут був пластик, спеціальний пластик, за який воно трималось. І його нема. Але нічого страшного, я щось придумаю. Може. Зроблю, зроблю. Машинка сама працює. Вже все добре працює. От. І так само і мікрохвильовку зроблю. Далі, ну що зробив, то закрив ще кілька заявок. Зараз от саме в кінці дня ще був toilet clogged, забитий туалет. Ох. Не так, щоб замучився, але чомусь ніби не виспався. Вчора пізно пішов спати. От, вчора пізно пішов спати. Але вчора прийшов зі школи і пішов зразу на 41-й, бо там було день народження, вони якраз збирались. Іменинниця напакувала мені в коробочки купа всього, голубці, там якісь з м'яса котлети, канапки на шомпорах, цілу купу, півторби мені всякого напакувала, то я сьогодні обідав, <laughs> смачно поїв. Всякої, навіть канапки з ікрою зробили.
От. А я поприбрав, я кажу, ви просто собі виходьте. Вони самі там взяли, помили посуду, ну свою воно помили само собою і цей. Поприбирали більш-менш, але я взяв швабру, там ще подоскладував, що що, кажу, ви все виходьте, я поприбираю. От, і таке от. Далі, далі, далі. Що сьогодні? Сьогодні ще навів трошечки порядок в себе на складі. І на складі, де в нас поломані посудомийки, оці холодильники, я туди заліз, щось в мене було бажання. І поперескладував, перевірив два холодильника, які працюють. Ну, все гарно поскладав. Organize. Там не було місця. Тепер місця ціла купа, і все гарно стоїть, можна ще складати і складати. Дверки з одного холодильника переставив в другий, бо в одному були вони вдарені так конкретно. Тож потихеньку організовуємо. Біля мене квартира, яку я помив підлогу, там натоптали багато, була така підлога брудна, і я оцю взяв швабру свою пароварку. Вона парою, просто гарячою парою валить і підлогу вимиває оцей ламінат, воно так гарно миє. Я заодно в себе тут в квартирі перемив підлогу. Всю, тепер чистесенька. Дуже класна штука. От ця швабра мені найбільше подобається. Звісно, в мене є проста така, ну як проста, така, що має псикалку, гарячою водою попсикав, зразу протер. Але там та, це мити підлогу всю, це ідеально. Ну, для мене мені вистачає тої пароварки, тої маленької, це от Артур бавиться і Наталя деколи миють. Все, зараз, що вже у нас? 5:15. Треба потихесенько збиратися, може, щось перекушу. Їсти не хочеться. Зроблю собі. Я вчора купив яблука, був в школі. Купив собі яблука на обід. Вийшов в магазин, там зразу магазин. До речі, у нас вчитель, у нас новий вчитель. І він старша людина, розказував про себе, любить читати книжки, не користується, старається не додати ніяких банківських додатків в телефон, все в нього manual. І розказує, в нас зараз тема банківська тема, всякі байки нам розказує. І про лотерейні білетики. Він же на кожному уроці, напевно, згадує. І я замітив, він ходить в магазин, купляє лотерейні білетики, хоче виграти, там показує джекпот 60 мільйонів чи 40 мільйонів. І вони тут в Канаді не оподатковуються. Виграв 50 мільйонів, все, вони всі твої. Податки ніхто з них не бере. Іменно в Канаді. В Америці беруть. Ой, такі то справи. Подушки приніс на ліжко. Треба знайти своє сіре одіялко, яким я накривав, щоб було гарненько. Бо ковдра мені не подобається. Так просто ковдра, то ні. А подушки треба накидати, але мені треба якісь більші подушки знайти, так, щоб був такий величезний диван.
Бо ці подушки, вони захуденькі. Все, завдання шукати подушки. Треба знайти в інтернеті якісь гарні великі подушки, щоб зробити цілу спинку біля стіни. Ого, завдання. Або на секунді, може, знайду в суботу. О, субота, неділя. На вихідні треба буде заїхати. До церкви треба заїхати в неділю. Я вже три служби пропустив. Може, цієї неділі треба попасти. Якщо індусики не будуть. Зараз індусики скинуть графік, коли в них там цей роздача, і треба буде подивитися. Добре, все, на сьогодні хватить, не буду розтягувати. Па-па.